Що сприяло успіху, це дуже ефективна система розвідки і дуже велика підтримка населення. Перша атака була, ну, скажімо, така потужна, стрімка. Їхні штурмові загони війшли в місто. Почалося ну, штурм передмістя такий, район Болгарка. Велику роль зіграло те, що коли передові підрозділи зайшли, вони попали в вогневий мішок. Були обмеження мінно-вибуховими загородженнями. Був зірваний міст. Сміливий парень сапер побіг і вручну запалив, і міст зірвався, і вони залишились як би блоковані. Хочу відмітити, що геройськи показали себе хлопці з тероборони Вознесенська. Вони, ну, в ближньому бою воювали там, палили ці танки.
Есть! Подбил!